Доводиться нам бачити цю всю розруху, це все воровство, яке відбувається за участю співробітників сільської ради, на жаль.
Іван, як і більшість гупалян, висловлює недовіру керівництву сільради. Не в змозі більше мовчки терпіти, люди зібрали майдан. На протест вийшли під сотню селян, аби висловити недовіру сільській голові Наталії Степанівні.
Ціла тека тільки документів є у нас, підтверджуючи незаконні діяння керівництва сільської ради, відділу освіти. Один із депутатів виділив десять тисяч гривень. Це найменше з усіх громад в області, з вісімдесяти шести. Ну і керівництво нашої громади умудрилось навіть і ці десять тисяч на співробітницю, яка займається там набранням тексту чи, ну, працює в сільській раді безпосередньо біля секретаря. Ці єдині десять тисяч виділили на неї.
Олександр, громадський активіст, виступає проти сьогоднішньої верхівки.
Доріг в громаді немає, немає вуличного освітлення, укриття для дітей в школах не робляться, немає шкільних автобусів. Взагалі не робиться нічого, все заростає бур'янами. При цьому вони собі начисляють премії по двісті відсотків.
Голова сільради та керівництво до людей не вийшли. На спроби додзвонитися – тиша. Люди говорять, нормального спілкування з громадою немає вже майже півроку.
Визов переадресован. А абонент розмовляє. Трубку, на жаль, ніхто не бере. Нас або в чорний список. Ага, абонент розмовляє.
Пані Анастасія усіляко намагається вигризти справедливість, аби її діти жили у комфортних умовах.
Ваш немає відділу освіти. Не скажете причину? До вас дуже багато питань.
Та там може бути все. Ніхто мене туди не запрошував ради.
Що?
Ніхто мене туди не запрошував.
Як це вас ніхто не запрошує? Ну, як це вас ніхто не запрошує? Тут зібралися батьки, вчителі, хотіли б вам задати дуже багато запитань, але вас немає вже на, другій, на другому скликанні.
Відповідей на запитання людей немає, ігнорування та агресія.
Кажу, Юрій Вікторович, чому вас не було на сесії? Він сказав, що мене не запрошували. Я ж не ходжу на день народження, коли мене не запрошують. Але кажу, вибачте, це не день народження, це ваша робота. На що він мене послав? За руським кораблем.
Об'єднавшись, громада зібрала підписи, аби вже офіційно винести недовіру пані Наталії.
Ми підписуємо те, що у нас відбулися збори нашої громади, на які не явилися наші керівники, чекають вчителі, батьки, все. Робимо протокол, все туди будемо вносити, підписувати. Ольга Володимировна добавить.
І, і, і винесення недовіри сільському голові.
Сільському голові, так.
Да. За народною ініціативою. Депутати, будь ласка, підійдіть, попідписуйте.
Мешканці села Гупалівка вважають, що сільська влада проявляє абсолютну бездіяльність або будує корупційні схеми. З цим питанням будуть розбиратися відповідні органи. А поки селяни, не сподіваючись на очільницю Гупалівки, самі займаються благоустроєм, ремонтують дороги, косять бур'яни та допомагають пенсіонерам.